Hello, hello. Му. Му. Му-му-му. Всім привіт! Включення пряме з Синевіру. Так, ми все ще тут. Сьогодні ми будемо відпочивати. Перше, ми спочатку будемо ловити форель, а потім у нас вже буде чан. Так, почнемо з того, що я вам розповім взагалі, що таке чан, для чого це потрібно і що він себе уявляє. Чан – це така зазвичай металева чаша. Роблять її або казан, можна так сказати, чаша чи казан, <laughs> як хочете називайте. Зазвичай роблять з чавуну або нержавіючої сталі. Чани ставлять біля річки в основному, або в будь-якому разі на відкритому повітрі. Яка технологія? В чані знаходяться камінці, під чаном знаходиться піч, в яку підкидають дрова і тим самим нагрівають всю цю конструкцію. Камінці тримають тепло. Ну і, власне, в чані підігрівається вода. Температура води у чані може становити 36-45 градусів по Цельсію. Зазвичай температура така. Ми сподіваємось, що у нас буде близько 40 градусів, тому що 36 це буде досить прохолодно, я вважаю, для нас. <laughs> Тим паче на відкритому повітрі. Ви бачите, яка зараз погода. Знову дощить, тому що ми потрапили в сезон дощей, як так вийшло. Але це не заважає нашому відпочинку. В саму воду чану зазвичай додають або трави якісь місцеві, або хвойні гілочки. Тепер давайте поговоримо, власне, про корисні властивості від чану. По-перше, це те, що, звісно, він укріплює імунітет, тому що у нас йде перепад температур. Спочатку ми знаходимося в гарячій воді 36-40 градусів, а потім ми пірнаємо, ми будемо пірнати, наприклад, у річку. Хтось може у сніг занурюється <laughs> або у крижану воду. Але у нас сьогодні буде гірська річка. Теребля, до речі. <laughs> Друге, це те, що, звісно, це антистрес. Коли ти з гарячого пірнаєш у гірську холодну воду, я думаю, ти забуваєш про всі свої проблеми. Це однозначно. Третє, це покращує стан шкіри за рахунок, звісно, перепаду температур, а також за рахунок складових, які кладуть у сам чан, у саму воду. Четверте, розслабляє тіло та зменшує втому. Це те, що для нас найважливіше наразі. <laughs> Бо завтра ми плануємо підніматись на гору Кам'янка, і нам дуже треба розслабитись після наших подвигів. <laughs> За рахунок гарячої води покращується кровообіг, І знімається напруга з м'язів.
І біль, якщо є.
І біль, власне, да, якщо він є. Наприклад, у мене зараз болить коліно. Сподіваюсь, після чану воно не буде боліти. Ну, а ми вже підходимо поступово до нашої локації. Ось, власне, і вона. Тут ми будемо і форель ловити, і приймати чани, і купатись в річці. Ну от, власне, зараз вже ми намагаємося піймати форель. Мама пішла перша пробувати. Як успіхи?
Для рибака, вірніше для рибачки, дуже важлива це витримка.
Ну да, витримка. Ловимо на сало, друзі. Поки рибку не видно, але можливо буде.
Витягивай!
Есть! Тихо, тихо. Так, рибку піймали. Йдемо до чанів. Так, наш чан. У нас буде ялівець. Сказали, що течія така, що може унести, і краще туди не спускатись, але, напевно, я спущусь. <laughs> Сказали, що 45 градусів зараз тут у нас водичка. До речі, друзі, знаєте, що оця от традиція варитися в чані ще з'явилася в селі Лумшори в Закарпатській області, і вона прийшла туди взагалі ще з Австро-Угорщини, ще десь в 1600-х роках, 400 років назад. Там був медичний заклад, в якому якраз таки і одним із засобів лікування це були оці чани. Тож, будемо пробувати. Мама вже почала варитися. <laughs> Зараз і я буду.
Так, ну це було просто прекрасно. Навіть не знаю, що й сказати. Було неперевершено. Мені дуже сподобалось. Я прям перезавантажилась. Я готова вже на Кам'янку прям забігти, хоч там зараз і дуже холодно. Прикиньте, зараз на Кам'янці на вершині 3 градуси. Ймовірно, можливо, там ще...
+1.
А, +1 навіть. +1, можливо, там навіть сніг лежить. Зараз ми йдемо вечеряти. У цьому ресторанчику нам приготують форель, яку ж ми і піймали. Дякую. Тут було дуже смачно, дуже класно провели час. Зараз йдемо до машинки, нас відвезуть. От. Що, друзі, на цьому вже наше відео доходить до кінця. Дякую, що були зі мною. Ми вже підходимо до нашого будиночку. Звісно, в ресторації Єфімовка оця настоянка зайшла дуже добре. <laughs> Всім рекомендую спробувати. Така прикольна. 40 градусів вона хорошо пішло. Тому дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. І до наступних зустрічей. Всім па-па! Зараз це, щоб це через це все лайно пройти, дібратись додому.